Всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо про Pocket Rocket, а, гра в телеграмові, майнер, тапалка, а, більше тапалка все ж таки, від WhiteBit, української біржі, біржі українського походження, як вони люблять поправляти, коли говорять, що вони чисто українські, їм це не дуже подобається. А, але не суть. А, тапалка, яка дає можливість заробляти вже сьогодні, власне, через те, що відносно недавно в неї була додатна рулетка, вам дається один спін кожного дня, і за прокрут цього спіну ви можете отримати WhiteBit токен. Це токен, власне, цієї біржі, розробником якої являється цей додаток. І що саме круте, WhiteBit токен зараз, ну зараз трішки ринок просів, проторговується в районі дев'яти доларів двадцяти центів, що достатньо непогано. От щоправда, по шансам трішечки тугенько. Але що ж ви хочете, гроші вам просто так ніхто роздавати не буде. Щоб ви розуміли, в мене ферма, і загалом з усієї ферми за, мабуть, два тижні, ну десь два, а може навіть три тижні, як з'явилася рулетка, прокрутів лише на одному аккаунті випало нуль п'ять WhiteBit токену, що в еквіваленті чотири долари і десять, стоп, чотири долари і шістдесят центів. Але, звісно ж, рулетка — це не основне, заради чого ми йдемо в Pocket Rocket, і ми очікуємо дроп. Очікуємо дроп з цієї гри, який а, може бути дуже приємним і, можливо, можливо, токен Pocket Rocket ми в подальшому зможемо побачити на лаунчпаді на біржі WhiteBit. Типу, вони зробили продукт, їм треба релізнутися, і чому б їм паралельно не зробити лаунчпад на своїй біржі, тим паче, що їх давно не було, провести активність, роздати людям кошти. Можливо, буде якесь Т Г Е, до токеноміки я ще не дійшов, тому майте на увазі, що є такий проєкт, він дійсно перспективний, він точно сто відсотків не буде скамом, тому в нього можна грати і очікувати інформації по заробіткам.